Всім доброго вечора, ми з України. Ой, сьогодні у нас <clears throat> 26 вересня, 6 вечора десь. Зараз, як бачите, я знаходжусь не у батьків, знаходжусь у себе вдома. От, попорався вже, понасипав свиням їсти, поросятам, яких собі привіз десь. Ну да, десь 10 числа я сюди їх привіз. Ну, от батьків тих, що було, от двох виводків, що народились 29 июля, що ми кололи естрофан, два опороса в один день. 29 числа їм буде 2 місяці. Вони в мене вже чуть більше 2 тижнів, але щось не було часу то показати, то вічно забував, то пізно вже, то коротше мотаємося. То робота, то свята якісь, то день народження. Коротше, не було часу <clears throat> толком і тут познімати. Але сьогодні такий відік показав свої поросят цих, що привезли сюди. Десяток. Будемо, зараз вони трошки пару днів ще посидять. Зробимо другий станок, розкидаємо їх, щоб вже були по своїм місцям. Там. Ну, трохи розповів відео. Так що пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення. Всім добрий вечір. <clears throat> Сьогодні 26.09, без 15 6. Хто давно мене дивиться, пам'ятає, що я інколи викладував відео у себе з дому. Це я вдома. У себе то постійно порося дивитесь у батьків. А це вже десь. Давай, давай, перелазь. Дві. Ну да, з 10 числа цього місяця. Грубо говоря, 16 днів поросята у мене. Зараз вони вон їдять. Рішив трохи показати, що да як. Привіз я сюди десяток поросят. Ось, як бачите. Вони трошки жохані. Получається, у них була діарея. 5 днів кололи фармазин. Пройшов час, все нормально, перевезли в прицепі 10 штук, коротше, у них стрес. Ну, вже трохи спокійніше. Раніше я як так ставав, вони не могли, ну, не підходили, тікали одразу в ту загородку. Загородка тут варилась тоді стінка, коли вже привозив там кілограм по 40, по 50 поросят, що вони якраз у батьків місто було. І, скажімо так, вони там трошки підростали, і я їх привозив сюди. А цей раз вийшло так, що їх дуже багато в одному станку, в тому здоровому, хто дивиться, ну скільки там, 17 штук було, їм міста мало, і коротше, вирішили раніше привезти. Але в майбутньому ми це врахуємо, заваримо дві ще планки, ну, этих, подивимося, шестигранник там є, заваримо, щоб якщо малих поросят привозять, щоб вони не перепригували. Як бачите, вони бігають туди-сюди. От. Всі 10 поросят тут сидіти не будуть.
Буде в одному станку 3, в другому станку 3. Вода не змінилась, там поміняли шлангочки, продули, помили, все працює, вода є, поросята воду п'ють. Це що касається тут, по три штуки буде. І хто пам'ятає, показував, де я мелю зерно. Є у мене тут загашничок такий. Ми коли в тому станку робили поли, і тут позаливали сразу. І, грубо говоря, тут буде 4 порося, по ширині воно ширше. І от, ну, від цієї стінки до цієї стінки там може на метр. А по глибині одинаково. Я думаю, для чотирьох поросят тут міста буде предостатньо. Воно десь 2,5, може на 3, десь таке. Ну, можна, звісно, і п'яток. Тут вже двері зварили шестигранника. Ставимо двері, зробимо це його, як його, так швидко хотів сказати, поїлку. І уберемося тут, побілимо, бо тут, як бачите, руки не доходять, павутина, ну, ще нічого не робив. Поубирається все, тут тирса стоїть. От, поубирається і четверо поросят туди переїдуть сюди. Зараз вони трошки підростуть. Що касається по цьому станку. Крупорушка в мене теж є, мелю зерно, але вже в іншому місці. Тут у мене ось, бачите, он, хлів один, там, ну, два станка, це буде тут третій. І тут така пристройка шиферна. Вона була, я її не строїв. Провели тут світло. Ось крупорушка розібрана. Сьогодні молов зранку. Ну, намолов там більше половини. Ось цю бочку вже намішаний <coughs> корм. Поїхав по справам, приїхав, почав молоть. Щось не круте. Ой, коротше, ось вал заклинило. Не, ну, де ножі ходять, заклинило. Крупорушку купували самодільну. Ще, мабуть, года 4 назад. Ну, коротше, не знаю, надо, наверное, посипався тут підшипник. Надо вибивати якось, я не знаю, як вибивати, нову втулку. Коротше, заберемо ту, що була у батьків, стару, бо туди купили нову, і поставимо. Підключили через автомат все. Нанімав спеціально обученого електрика, шучу, не нанімав. Паша, старшої сестри чоловік, в цьому ділах шарить. Я електрики боюсь, не шарю, то він мені тут он коробочку зробив, розеточку, світ, все як в цивільному. От, ну, все як положено. Віса маленькі, стартовий корм сьогодні мішок тільки відкривав. Мішав ось такий корм. 12,25 кілограм, 20%. От. Зараз мішок старта стоїть у нас 1200 гривень цієї фірми.
Ну так, в принципі, що, працюємо потихеньку. Робота, поросята, корм мішається. От, ну так більш нічого. Там може там на днях може зніму дома у батьків, що там відбувається. От, тому що там є деякі нюанси, про які хотілося б розказати. Потім розкажу, що, як і в чому питання. Добре, такий коротенький відік, як ну, що в мене тут завівся, які поросята, ось, як бачите, вони більш-менш всі ровні. Старт їдять. Грубо говоря, це повне відро. Отаке. Ну тут 7 кг. Дерті в нього влазить. Повне відро утром, повне відро вечором. Ну хай 15 кг на 10 душ. Це по 1,5 кг зараз вони десь примерно з'їдають. Ну, понятно, що вони не з'їдають 1,5 кг, щось виколупують на пол. От, треба якісь кормушки робити, бункерні чи. Ну, будемо дивитись. От, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою.